Сьогодні ми знайомимося з професією бібліотекаря. Але для початку давайте розберемось, що ж таке бібліотека. Бібліо від грецької книга, тека – сховище. А завідує цим сховищем бібліотекар. Бібліотекар – дуже важлива і потрібна професія. Робота людей, які присвятили себе цій професії, проходить у бібліотеці серед книг. В Україні величезна кількість бібліотек. У Києві знаходиться найголовніша національна бібліотека України імені Володимира Івановича Вернадського, де зібрані мільйони книг, старовинних і сучасних. Ця бібліотека належить до 10 найбільших національних бібліотек світу. В історичній бібліотеці представлені книги, пов'язані з історією. В науково-технічній бібліотеці прочитати книги з науки і техніки. Скажіть, чи відвідували ви коли-небудь дитячу бібліотеку? Я думаю, що ті, хто був у бібліотеці, зі мною погодяться. Як би багато книг не було зібрано у вас удома, у бібліотеці вибір літератури незрівнянно більший. А господарем у бібліотеці є бібліотекар. Як ви вважаєте, у чому полягає його основна робота? Бібліотекар видає книги. Він постійно спілкується з читачами, відповідає на їхні запитання, радить, яку книгу прочитати. Бібліотекар розповідає про дитячих письменників, їх нові книги, знайомить з останніми номерами журналів. Влаштовує барвисті книжкові виставки, присвячені ювілею письменника або поета. Ці виставки часто прикрашають дитячими малюнками. Бібліотекарі запрошують авторів відомих і улюблених дітлахами книг на зустріч із маленькими читачами. Які якості, на вашу думку, притаманні бібліотекареві? Правильно, найголовніша властивість його душі – безмежна любов до книг. Ще необхідна чудова пам'ять, адже бібліотекар мусить добре пам'ятати, де знаходиться та чи інша книга. Товариськість, знання літературних творів, їхніх авторів. Ба більше, бібліотекареві мають бути притаманні витримка, уміння слухати.
Тактовність і уважність до читача. Діти, а чи любите ви книги так само, як бібліотекарі? Яка ваша улюблена книга? Я вам пропоную намалювати героїв своєї улюбленої книги, але перед цим виконаємо пальчикову гімнастику. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили. Давайте повторимо ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили. Вам бажаю натхнення та чекаю на ваші творчі роботи.